Відповідно статті сімдесят Податкового кодексу України, центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну податкову політику, це Державна податкова служба України, формує та веде Державний реєстр фізичних осіб платників податків. До Державного реєстру вноситься інформація про осіб, які є громадянами України, іноземцями та особами без громадянства, які постійно проживають в Україні, іноземцями та особами без громадянства, які не мають постійного місця проживання в Україні, але відповідно до законодавства зобов'язані сплачувати податки в Україні або є засновником юридичних осіб, створених на території України. У разі, коли у людини змінюється прізвище або ім'я, або по батькові, або адреса реєстрації місця проживання, це дані, які вносяться до облікової картки платника податків, або повідомлення для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків і мають відмітку у паспорті, відповідно до пункту сім статті сімдесят розділу два Податкового кодексу України, фізичні особи зобов'язані подавати контролюючим органам відомості про зміну таких даних протягом місяця з дня виникнення таких змін шляхом подання заяви про внесення змін до Державного реєстру за формою п'ять Д Р або заяви про внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб платників податків щодо фізичних осіб, які обліковуються за серією номером паспорта, за формою п'ять Д Р П. Фізичні особи подають зазначені заяви особисто або через представника до Державної податкової інспекції за своєю податковою адресою, місцем проживання, а у разі зміни місця проживання до Державної податкової інспекції за новим місцем проживання. Фізичні особи, які тимчасово перебувають за межами населеного пункту проживання, подають зазначені заяви особисто або через представника до будь-якої Д П І. Згідно з пунктом три розділу дев'ять положення про реєстрацію фізичних осіб у Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, для заповнення заяви використовуються дані документа, що посвідчує особу, та інших документів, які підтверджують зміни таких даних. Хочемо звернути увагу, що з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року запроваджений новий електронний сервіс веб-портала Д П С України «Електронний кабінет», який знаходиться за адресою кабінет tax крапка gov крапка ua.
Завдяки цьому сервісу фізична особа, платник податків, може подати заяву форми п'ять Д Р щодо змін про себе в електронному вигляді у приватній частині електронного кабінету з використанням свого електронного підпису. Правила, порядок та строки розгляду документів, поданих засобами електронного зв'язку, є такими самими, як і для документів, поданих у паперовому вигляді. Після подання заяви в електронному вигляді та додавання до неї відсканованих документів, необхідних для внесення змін до Державного реєстру, є можливість обрати Державну податкову інспекцію, до якої особа може звернутися для отримання картки платника податків. Заявник може звернутися до податкової інспекції за місцем проживання або за бажанням до будь-якої державної податкової інспекції, вказавши при цьому код та назву інспекції, до якої він буде звертатись. Таку інспекцію необхідно вибрати з переліку, що пропонується.